Маємо таку машинку. Фабія, вся в рідній фарбі. Але питання до експертів. Красити крило, бампер. Красити крило, бампер. Бампер. Красити ляду. Красити заднє крило. Можна фарбувати, можна не фарбувати переднє крило. Грубо говоря, чотири елемента фарбувати. Кончена машина ні. Лучше таких не брати. Ще й з таким пробігом сто тридцять шість тисяч. Така машина, мабуть, не підходить. Краще купити з пробігом двісті-двісті п'ятдесят тисяч, ну, щоб була не фарбована. Так як зараз всі хочуть на базарі. Що скажете, я прав чи ні?